Добрий день, малята, найкращі хлопчики і дівчата.
Ми раді зустрічі з вами.
Запрошуємо вас переглянути виставу, яка називається «Хитра лисичка».
А як ви гадаєте, хто головний герой у цій виставі?
А тепер, переглядаючи виставу, перевіримо, чи відгадали ви головного героя.
Тож вмощуйтеся зручненько та дивіться уважно.
В сосняку, що біля річки, якось вовк зустрів лисичку. От у неї і пита.
Ти куди ідеш, руда?
Та йду до річки, вовче, наловити рибки хочу. Бачиш, проти сонця блиска.
Ну, то й я з тобою, лиско.
Що ж, гаразд, але дивись, будь уважний, не втопись.
Я? А ти хіба не чула, що в воді я, мов акула?
От і добре, на ось тичку. І залазь мерщій у річку. Вовк стрибнув у річку сходу, скаламутив хутко воду. Рибі нікуди тікать, устигай лиш витягать. Годі, вовче, наловили, більш тягать не маю сили. Ну, спасибі за улов, а тепер бувай здоров. Все забрала на швидку й миттю щезла у ліску. Поки виліз вовк із річки,
Ані риби, ні лисички.
Сподіваємось, ви були уважними. Скажіть, як називається вистава, яку ми переглядали?
Так. А хто ж були головними героями цієї вистави?
Чи справедливо вчинила лисичка, обхитривши вовчика?
А як би ви вчинили на місці лисички чи вовчика?
Отож, не хитруйте і не ведіться на хитрощі. Па-па!
Бувайте! До нових зустрічей!